Роль жінки в українському війську сьогодні обговорювали на міжнародному форумі у Києві. Військовослужбовиці ділилися своїм бойовим досвідом, обговорювали готовність суспільства зустріти захисників та захисниць після нашої перемоги та розповіли про реальні проблеми, які мають захисниці і на фронті, і в цивільному житті.
У військовослужбовиці Христини з позивним «Кудрява» за плечима вже десять років служби. Вона капітан Нацгвардії. Початок Великої війни захисницю застав на бойовому чергуванні в станиці Луганській. Відтоді відпочинок – це рідкість.
Людина може перебувати в зоні активних бойових дій не більше двох місяців. Тобто це з періодами, коли є можливість там відновитися не на позиціях і тому подібне. А я була в зоні бойових дій більше року безвиїзно.
Але навіть втома, каже військовослужбовиця, в її роботі не найважче.
Одним з найперших і, напевно, найболючіших моментів це було потрапляння мого побратима в полон, і по перехопленням від противника по радіостанціям ворожим ми чули, що противник одному з офіцерів, який був, який потрапив в полон, відрізав голову.
Кудрява каже, в один момент просто відчула, що емоційно не справляється і мусить звернутися за допомогою до спеціаліста. Вже три тижні, як захисниця, почала працювати з професійним психологом.
Я дуже довго до цього йшла, тому що ти не можеш відкритися людині, яка тебе, відповідно, не зрозуміє, людина, яка з іншого світу і, можливо, її в тій чи іншій мірі не так зачіпають бойові дії, як тебе. І, тобто, дуже довгий був підбір саме людини, яка би могла мене е, зрозуміти.
Але не всі військові мають доступ до психотерапії або просто не наважуються ще під час служби попросити про допомогу у фахівців. Та після повернення більшість потребує психологічної реабілітації, аби знову звикнути до цивільного життя. Ще до початку повномасштабного вторгнення в Державному реєстрі ветеранів було півмільйона військових. Зараз їхня кількість лише збільшується.
Дуже великий запит у ветеранів і членів їхніх сімей. У них взагалі немає підтримки державного визнання, але під час служби їх близьких і після неї ці люди також є клієнтами часто психотерапевтичних послуг. Наразі можу сказати, що нам бракує ресурсів для того, щоб надавати цю, цей тип підтримки, і в першу чергу це людський ресурс психологів, психотерапевтів кваліфікованих.
Саме реабілітація та підтримка військовослужбовець та їхніх родин стала однією із важливих тем під час обговорень на міжнародному форумі, присвяченому ролі жінок в українській армії. Відновитися після важких поранень військовим допомагають у реабілітаційних центрах, де з ними працює спеціальна мультидисциплінарна команда, у якій обов'язково є психолог, розповідає керівниця всеукраїнського проєкту «Рекавері». Це національна мережа, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки.
Фахівці центру допомагають захисникам та захисницям повернутися назад на фронт або ж до повноцінного життя вдома.
І задача лікарів все одно стабілізувати, покращити стан здоров'я, відновити здоров'я, да? А далі це може бути тривалий процес, а часом і на все життя, і який міститиме, звісно, в тому числі і психологічну підтримку, і допомога з реінтеграцією в цивільне життя.
Під час панелей на форумі діючі військовослужбовці не лише ділилися своїм бойовим досвідом, а й обговорили важливість підготовки українського суспільства до повернення захисників після перемоги. А це робити, кажуть, потрібно негайно. Адже лише за попередніми підрахунками, як зазначили на форумі, підтримки потребуватимуть не менше ніж півтора мільйона ветеранок та ветеранів. Олена Ровенчук та Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».